Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Художня цінність картини – абстрактна річ, яку можуть визначити хіба що справжні поціновувачі мистецтва або ж експерти. Саме тому вартісні картини та цілі колекції іноді стають предметом фінансових маніпуляцій їхніх власників. Наприклад, коли хтось отримує величезні кредити під заставу картин і потім не повертає гроші банку. Так сталося з колекцією українських митців, що була у заставі збанкрутілого банку «Таврика». Коли під картини видавали кредити, вартість колекції штучно завищили. Після банкрутства, коли прийшов час банку повертати борги іншим кредиторам, колекцію оцінили за значно нижчою ціною та продали на біржі. Різниця у мільярди гривень розчинилась. Про красиву аферу Катерина Каплюк.
Клієнти проблемного банку намагалися потрапити до керівництва фонду гарантування вкладів. Їхня вимога – розпочати розслідування причин фінансових проблем донедавна стабільного банку.
Тисячі постраждалих клієнтів, мільйонні виплати та мільярдні борги. Так закінчилось існування колись стабільного банку «Таврика». Основним власником «Таврики» був київський бізнесмен Сергій Цюпко. Хоча до введення у 2012-му тимчасової адміністрації банк офіційно належав близько 20 компаніям. Цюпко також володів київським ювелірним заводом та будівельною компанією «Трест Півден-Захід Трансбуд». Однак справжньою пристрастю банкіра було мистецтво. У 2009 році він відкрив у Києві приватний музей сучасного образотворчого мистецтва, до фонду якого увійшли близько 5 тисяч творів українських художників, власноруч зібраних банкіром-колекціонером.
Насколько я понял, у тех, которые эту коллекцию составляли, была идея как можно полнее представить современное, ну, скажем так, современное украинское искусство и украинское искусство второй половины XX века.
Уже более 20 лет. Начиналось оно с маленького. Сегодня вы видите, вот коллекция, которая превратилась в музей. Это то, что мы хотели показать, рассказать и донести людям. Я в жизни не продал ни одной картины.
И я только покупаю, чтобы это показать людям.
Цюпко колекцію дійсно не продав, але в 2011-му вона була вдало використана у фінансовій оборудці. Більше 4,5 тисяч картин музей передав банку Таврика Цюпка як заставу за кредитами. Ці кредити банк видав низці пов'язаних між собою фірм та кількох приватних осіб. Частина компаній мали схожі адреси та телефони, деякі фірми були записані на колишніх співробітників компаній Цюпка або зареєстровані за адресами його інших підприємств.
Забезпечувались кредити, які були видані там в період з 2007, можна сказати, по 2011 роки, але були там і більш старі кредити. Це кредити переважно видані юридичним особам, їх було близько 30.
Всього під заставу картин банк спочатку видав приблизно 2,5 мільярди гривень. При цьому колекцію було оцінено у цілих 5 мільярдів 400 мільйонів гривень. У таку неймовірну суму картини оцінив експерт компанії Art Analytics Володимир Індутний. Площу всіх картин колекції Індутний помножив на вартість квадратного дециметра, а також особисто розрахований індекс соціокультурної цінності та індекс ліквідності. Тобто, якби Україна втратила цю колекцію, за висновками експерта, збитки б становили приблизно 5 мільярдів 400 мільйонів гривень. Всього через рік після першої оцінки Індутний обрахував вартість колекції Цюпка вже вдруге. Тепер вона збільшилася майже в два рази – до 9 мільярдів.
У жовтні 2012 року правлінням і наглядовою радою банку було прийнято рішення про збільшення оціночної вартості об'єкта застави колекції картин з 5,4 мільярдів гривень до 9 мільярдів гривень. І після цього відбулося збільшення суми виданих кредитних коштів. І вже в грудні того ж 2012 року банк було визнано неплатоспроможним і запроваджено тимчасову адміністрацію.
Метод експерт обрав все той же. Вартість всієї колекції Індутний вирахував, базуючись на ціні одного квадратного дециметра подібних творів. Причому, якщо в 2011 році квадратний дециметр він оцінив у 2 долара 70 центів, то наступного року вже у 4 долара 60 центів. Цю цифру Індутний застосував до всієї колекції, не зважаючи на імена художників та період створення тієї чи іншої роботи. Водночас експерт Михайло Василенко зазначає, кожну роботу варто оцінювати окремо.
Є дуже багато критеріїв по оцінці робіт художників, і серед них це ім'я, звісно, це історія продажів того чи іншого художника на аукціонах, в приватних продажах, галерей, антикварних магазинів. Також серед значних признаків оцінки це розмір, період, в якому написана була робота, техніка, олія чи графіка.
У звіті Art Analytics є обмеження. Експерт не відповідає за вартісні показники при використанні колекції у фінансових операціях, а нараховані мільярди є можливими втратами власника та української культури у разі втрати колекції.
Ви знаєте, я не спеціаліст банківської справи, моя справа експертна і оцінювальна. Якщо це банківські установи згідно своїх працюють з цими кодами, тобто сучасне і інше мистецтво, і їх задовольняють певні експертні висновки, то що я їм скажу?
Я не могу сказать, сколько она стоит, потому что для этого нужно поработать с коллекцией, причем не один день, чтобы даже приблизительно сказать. Но то, что эта оценка завышена, причем завышена даже не на порядок, то есть я думаю, она завышена, ну, на несколько порядков, то есть на 2-3 порядка, то есть, иначе говоря, в 100 раз больше.
Позичені під заставу картин мільярди боржники в повній мірі так і не повернули, кажуть ліквідатори банку. За договором, укладеним між Таврикою та музеєм, який заставив картини під численні кредити, банк мав право на 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Однак борги позичальників виявилися значно більшими.
Сума вимог по тим кредитам, які забезпечились колекцією картин, на початок 2015 року вона складала десь близько 4,3 мільярда гривень. І це сума без врахування пені і штрафних різних фінансових санкцій.
Оскільки позичальники кошти не повертали, наприкінці 2013-го банк звернувся до суду, аби отримати права на колекцію. У разі продажу можна було хоча б частково повернути борги кредиторам Таврики. У рамках судового процесу чергову оцінку вартості картин доручили провести Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. У порівнянні з попередніми висновками сума шокувала. Інститут оцінив колекцію всього у 16 мільйонів гривень. Розрахунок здійснювався за курсом долара станом на 1 січня 2014-го. Ми зв'язалися з інститутом, аби дізнатися про умови проведення експертизи, однак нам у коментарі відмовили. Саме за 16 мільйонів гривень колекцію і було продано на біржі «Перспектива Комодіті» невідомій особі у січні 2016 року за згодою на продаж суду, але не банку. Це сталося через те, що музей розпочав процедуру свого банкрутства через суд.
Хоча музей вже більше року в стані припинення, там досі тривають виставки.
В процедурі банкрутства банк отримав пропозицію від ліквідатора музею надати згоду на продаж цієї колекції. Причому при визначенні вартості, за якою планувалось продати колекцію, ліквідатор музею керувався висновком, власне, КНІСЕ, де вартість становила 16,3 мільйони гривень.
Ми завітали до музею і на власні очі змогли переконатися, що значна частина картин на виставці саме з тієї колекції банку Таврика. Схоже, як і Цюпко, новий власник поки не має наміру розпродавати колекцію, яку отримав зі знижкою. Директорка Оксана Коваль про долю музею та колекції спілкуватись не захотіла.
Я побачила в реєстрі, що музей наразі перебуває в стадії ліквідації. А може, ви б могли розповісти, тобто музей скоро закритися має, чи що це означає?
Нічого це не означає, я не даю коментарів.
Чи справедливо більше 4 тисяч картин із колекції оцінили в 16 мільйонів гривень? На сайті аукціонного дому «Золотое сечение» можна знайти ряд художників, які є і в колекції Цюпка. Наприклад, роботи Петра Столяренка тут коштують від 4 тисяч доларів, Любомира Медвідя – від 3 тисяч доларів. Ми попросили власника аукціонного дому «Дукат» Леоніда Комського оцінити приблизну вартість картин з колекції Сергія Цюпка. Хоча деякі роботи коштують по кілька тисяч гривень, у колекції є більш цінні екземпляри.
Вот Галимбиевская, известная художница очень. Ну, такая работа, когда-то она дорого продавалась. Сейчас, ну, тысяч 12-15 максимум. Глущенко, да. Ну, смотрите, опять же, сейчас тысяч 50-70, я думаю.
Водночас, схоже, що в ході судової експертизи деякі вартісні картини могли оцінити задешево. Наприклад, диптих Сільваші у 14 тисяч гривень, роботи Коткова до 10 тисяч гривень.
Это старые, довольно редкие работы Коткова, некоторые из них, в частности, это.
Угу.
Но я думаю, что такая работа, ну, тысяч 40 должна, 40-60 должна стоить.
Угу.
То есть вот эти работы, ну, где-то в среднем должны стоить так ориентировочно от 30 до 80 тысяч гривен каждая. Влада Ралка довольно дорогие работы, хотя тоже недооценена она, на мой взгляд. Но вот такая работа где-то должна стоить, ну, я думаю, до 100 тысяч, где-то 70-100.
А сколько, ну вот где-то тоже может стоить такая работа?
Активная, классная. Пока мало. Пока, я думаю, такая работа там до 10 тысяч стоит, до 12. Тиберий Сильваши, да, один из таких экспрессионистов наших современных. Ну, мне очень сложно сказать, я его не продавал, но думаю, что такая работа где-то от 100 до 120 тысяч.
А що ж із позичальниками, які під заставу картин взяли багатомільйонні кредити в Тавриці? Наприкінці 2012-го більшість із них змінила директорів і власників і була перереєстрована за однією адресою в колишній будівлі заводу у Василькові.
Ми спробували зв'язатися із кількома колишніми власниками фірм, які взяли і не повернули кредити Тавриці. Однак застати їх за адресою прописки не вдалося. Сам же Цюпко, за даними ЗМІ, в основному перебуває в Австрії. На сьогодні фонд гарантування вкладів уже виплатив вкладникам близько 1 мільярда 800 мільйонів гривень. Водночас загальні вимоги кредиторів до банку нині сягають 2,7 мільярда гривень. У фонді впевнені, якби колекцію продали за вартістю, в яку картини оцінили спочатку, цього було б достатньо, щоб задовольнити вимоги всіх кредиторів. Однак частина недобросовісних фірм-позичальників ліквідована або ж переписана на нових власників. Відповідальності за оборудку поки ніхто не поніс.
VIP-термінал у Борисполі для чиновників коштом громадян, платників податків. Цей дикунський привілей Верховна Рада скасувала після Майдану як крок назустріч простому громадянину. Та наш Сергій Андрушко виявив, що насправді чиновники і надалі літають через VIP-термінал за рахунок бюджетних коштів. Можновладці і тут придумали, як обійти скасування прямого траншу з бюджету на це, вигадавши обхідну схему. Невже чиновникам так нестерпно стояти в чергах зі своїми громадянами? Дивіться далі наш соціальний експеримент.
Частина депутатів, суддів, міністрів, які прибувають сюди, в аеропорт Бориспіль, має змогу не стояти в загальних чергах з громадянами, а пройти привілейовано до трапу літака через ВІП-термінал залу офіційних делегацій. Після Революції Гідності таку пільгу для народних депутатів скасували. Але Верховна Рада знайшла шляхи, як повернути таку перевагу для депутатів знову.
Єсть? Вітаю, друзі. Буквально за лічені хвилини відбуваю до Брюсселя.
Голова Верховної Ради Володимир Гройсман записує відеозвернення у терміналі Д летовища Бориспіль. Позаду нього черга з громадян. Але виявляється, депутати користуються іншим терміналом. Не загальним та безкоштовним, звідки говорив спікер, а платним ВІП-терміналом під назвою «Зала офіційних делегацій». Пересічний громадянин має оплатити тут 1800 гривень за користування. Для посадовців існують суттєві знижки. Один із 112 депутатів, які торік скористалися цим терміналом за бюджетні кошти, депутат Олексій Гончаренко вважає, що це для них безкоштовно.
Мене ніхто там не кормить, не поїть, я там пляшки води навіть не випив. Тому які на мене розходи могли бути, я не знаю. Просто я вийшов.
Ну, ви знаєте, скільки коштує прохід для звичайної людини?
Ні.
Через 1800 гривень. Почекайте, ви думаєте, що це все безкоштовно?
А що це? Тобто я ще раз, я там не їв, не пив, нічого не робив. Він існує незалежно від мене.
Ну, за вами мікроавтобус проїжджав спеціально?
Да.
Людина виходила вам речі, валізку забирати?
Ні, я сам свою валізу ношу, нікому не давав.
А ну ви прийшли через спеціальний вхід, без черги. Черга там була?
Зараз піду застрелюсь. Іду в залу застрелюсь щас. Ну, як це ж після цього жити?
Зала офіційної делегації не надала дозвіл на зйомки. Щоб зафільмувати ВІП-термінал зсередини, ми оплатили цю послугу для нашого колеги-журналіста, який летів у Брюссель. Коли він підходить до цього терміналу, у нього відразу забирають його валізу і паспорт. Таким чином відбулася здача багажу на рейс.
Тут одразу, щойно вийшов з автомобіля, одразу забрали. О, Савік Шустер.
О, Шустер. Пане Шустер. Скільки часу зайняло проходження у цьому терміналі?
Ну тут хіба що поки що тільки вхід в термінал, це ну хвилина, менше хвилини. Ну хвилина. Все.
А в звичайному терміналі?
А далі, а в звичайному терміналі, ну це 2 години, протягом 2 годин треба було бігати.
Для народних депутатів таку пільгу – право безкоштовного користування залами офіційних делегацій аеропортів, залізничних вокзалів – законом було скасовано відразу після Революції Гідності. Але зараз депутати її мають, оскільки Верховна Рада укладає спеціальну угоду з цим терміналом на користування депутатами. Як було в часи, коли депутати безкоштовно користувалися залом офіційних делегацій, можна побачити з документів, які ми знайшли в архіві Верховної Ради. 2009 рік. Родина із 5 людей Павла Лебедєва, тоді ще депутата, згодом міністра оборони за Януковича, користується залою, щоб долетіти до Стамбулу. Дружина депутата Сенченка через віп-залу летить до Цюриху. Дружина депутата Міщенка через віп-термінал відлітає до Мюнхену, а дружина Лавриновича – до Цюриху. Депутат Ляшко через привілейований термінал відбуває до курортного місця Шарм-аль-Шейх, а Дмитро Табачник – до Москви. Торік за користування цим терміналом депутатів та гостей парламенту Верховна Рада оплатила 27 тисяч гривень. Скільки саме витрачають на зал офіційних делегацій за проходження одного депутата, інформації не зазначено. У посадовців на прохід через ВІП-термінал є суттєві знижки. Наприклад, за прем'єра Арсенія Яценюка, його охоронця і протоколіста було сплачено по 60 гривень і 60 копійок за кожного. Так само, як і за віце-прем'єр-міністра В'ячеслава Кириленка. Але він не в курсі. Пане Кириленко, можна вас на одне коротке запитання? Ви користуєтесь залою, ВІП-залою офіційної делегації Борисполя?
Та, будь ласка. Я тільки два рази літав за кордон. Один раз не користувався, один раз користувався.
От коли ви користувалися?
Тому що перший раз я ледь встиг на літак, <laughs> бо не користувався.
Коли ви користувалися, ви усвідомлювали, що це особливий вхід для посадовців, за яких оплачують з державного бюджету?
Ні, я виплачував сам. З якого державного бюджету?
Ну, річ у тому, що в мене є повідомлення від Кабміну, що за вас були оплачені кошти.
Ну, коли?
Минулого року.
Значить, Будемо розбиратися.
Доброго дня.
Тобто ви не підтверджуєте цього?
Ні, звичайно, я оплачував кошти сам.
Ага.
Може, <laughs> Кабмін теж оплачував? Це тоді це цікаво довідатись.
У ВІП-терміналі ми зустріли чинного депутата Ярослава Москаленка. Він летів до Великобританії. А ви офіційна делегація? Чи яка?
Зараз?
Ага.
Неофіційно від'їжджаю.
Неофіційно ви від'їжджаєте?
Да.
Ага. Так це вам проплачує Верховна Рада?
Нет.
Ви самі?
Да.
І скільки це вам коштувало?
По-моєму, 400 гривень.
400 гривень?
Да.
Ви відгороджуєте себе, як народний депутат, від спілкування з звичайними людьми.
Ну, абсолютно ні. Ніколи цього не роблю. Бо зараз же в літак сяду і буду спілкуватися.
У кімнаті очікування цього термінала ми помітили ще одного народного депутата, а власник Феррарі і 96 мільйонів у 2014-му Сергій Мартиняк з фракції «Воля народу». Утім, пан Мартиняк раптом почав заперечувати, що він депутат, і наполягати, що він бізнесмен. Ви зараз депутат?
Ні вже.
Уже ні?
Ні.
А ким ви зараз? Чим займаєтесь?
Я бізнесом завжди.
А який у вас бізнес?
Ну, я не можу вам сказати. Це комерційна таємниця.
Ну, добре. Тобто ви зараз до політики ніякої справи відношення не маєте, так?
Жодного. От друг, хіба що тільки друг Ярослав Миколайович.
Сергій Мартиняк з 2012 року весь час працює як народний депутат, обраний по округу на Волині. Пасажир Григорій Жигалов у залі офіційних делегацій чекав на свій літак в одній з малолюдних кімнат з телевізором та недешевим меню.
Так. Хліб. Хліб. Хліб 250 грам, нарізка, я так розумію, 55 гривень.
Депутат Юрій Македон помітив, що проважає їх держава ВІП-терміналом, а зустрічають їх за кордоном у звичайному. Коли ви їздили, ви проходили через загальну залу в аеропорті Бориспіль чи через ВІП-залу, залу офіційної делегації?
Політики. Ми їхали в складі офіційних делегацій, і в Україні ми проходили через зал офіційних делегацій, а в Грузії нас через загальний зал. Тобто, ну, ніяких проблем немає.
А вас не здивувало, що в Грузії ви були через загальний зал, а в Україні через ВІП-залу, залу офіційної делегації?
Ну, особливо мене важко чим здивувати. Ну, можливо, так організована була робота.
Депутати розповіли нам про свій досвід користування цим терміналом.
Нічого особливого там не було, ніякої там унікальної атмосфери. Пісні мені не співали і, ну, там, знаєте, чарівні хлопці не зустрічали.
Коли ви от користувалися цією залою офіційної делегації в той час, як інші громадяни України стояли в чергах і так далі, вас не бентежило це питання, що ви маєте?
Це мене бентежило, і мені це дуже не подобалось.
Є й такі депутати, які принципово не користуються ним.
Коли ми плануємо відрядження, я попереджаю відділ міжпарламентських зв'язків, що я буду йти терміналом Д. І, відповідно, ці кошти не списуються.
Пасажир Григорій Жигалов починає хвилюватися у терміналі зали офіційних делегацій. 20 хвилин до вильоту, а за ним ніхто не заходить.
Скажіть, будь ласка, а тут точно про мене не забудуть, бо вже залишилося 15 хвилин до зльоту.
Вы куда летаете?
Брюссель.
Я думаю, что нет. Я сейчас позвоню.
Да. Уточніть, будь ласка, щоб... Да. Ну, дякую. Кажуть, не переживай.
Рахункова палата на таку послугу витратила з бюджету 12,5 тисяч. Голова цієї палати Роман Магута, обраний на цю посаду ще за часів Януковича, називає такі гроші копійками. Ви особисто користувалися залою офіційних делегацій?
Закон. Да, я особисто як голова користувався. Деколи.
Вас це не бентежить, що ви користуєтеся за державний кошт ВІП-входом до аеропорту Бориспіль?
Це передбачено діючим законодавством.
Яким можете назвати?
Ви б дали нам запит, ми вам дали
Так. Ну, просто назвіть. Ви сказали, ви посилаєтесь на діюче законодавство. Назвіть його.
розумієте, я вам сказав, елементарно, на ваш запит я вам дали чіткі всю відповідь.
Ви зараз сказали нам, що просто надайте посилання.
Вибачте, дякую.
Яке саме законодавство, пане голово?
Ви отримаєте чітко, ви дали запит. Ми офіційно вам дали відповідь, щоб не бути голословним.
Скажіть, яка сума використана була?
Копійки, відносно, ну як не копійки, не копійки, досить незначна сума.
Ну, скільки копійок?
Ну, по-вашому, не копійок, копійки це неправильно сказано, бо це карбованці, але по цю відповідь, гривні, тобто, вибачаюсь, те саме, відповідь вам буде надана, я кажу, згідно вашого запиту.
Карбованці, гривні. Торік на голову космічного агентства з його помічником пішло 3,5 тисячі гривень. А ще служба зовнішньої розвідки. Про свої витрати у ВІП-терміналі ця служба інформації не надала. Конституційний суд інформував, що таку практику зупинив ще у вересні минулого року. Потім один раз для двох суддів цього суду, Шевчука і Шаптал, зробили виняток після цього. Показало, що Міністерство закордонних справ не витрачає гроші на залу офіційних делегацій для своїх дипломатів, лише на іноземних. А скажіть, будь ласка, ви коли виїжджаєте, приїжджаєте в Бориспіль, ви користуєтеся залом офіційної делегації?
Ні, ніколи не користуюсь.
А ваше міністерство?
І міністерство не користується. Це питання, якщо хочете, принципу.
Центральна виборча комісія торік на термінал витратила 53 тисячі гривень. Крім гостей, користувалися привілейованим проходженням самі члени ЦВК та служба Держреєстру. Пасажира зали офіційної делегації Григорія Жигалова забрали за 10 хвилин до відльоту. Скільки хвилин залишилось до вильоту?
Лишилося 10.
10 хвилин.
Пока.
Українські посадовці активно використовують пільгу привілейованого потрапляння до літака в аеропорті. Ця можливість дає змогу їм уникати небажаного спілкування з громадянами та стояти в загальних чергах. І за все це продовжують сплачувати українські платники податків.
Здравствуйте, проходите. Просто у вас 6С справа возле прохода.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось вже рівно за тиждень о 21:50. Щасти!